Щоб стабілізувати Одесу, світло можуть вимкнути і на Закарпатті. Так в умовах війни працює єдина енергетична система України. У випадку дефіциту електроенергії регіональний диспетчер дає вказівку в обленерго, аби впродовж 10 хвилин відбулося аварійне відключення. Аби в жодній з областей енергетична система не лягла, запровадили графіки погодинних відключень. Про це під час пресконференції розповіли у Хмельницькобленерго.
Якщо ліміт досить великий, сама там найкраща історія – це коли ми можемо ввести лише одну чергу. Гірша історія – це коли ми одночасно можемо вводити дві черги. Тобто тоді вже відбувається графік 4 через 4. І ще найгірша історія – це коли в нас одночасно вводиться вводити 3, а то й 4 черги, які в нас по факту і були введені, то тут навіть варіювати особо нема чим, тобто тут залишається момент хоча б подати на 2 години електропостачання.
Наразі безперебійно світло подають для об'єктів критичної інфраструктури. Це лікарні, об'єкти водопостачання, каналізаційні станції, котельні, а також визначені органами влади соціально важливі об'єкти – хлібопекарні, молокозаводи та базові станції зв'язку. Якщо ж на цій лінії є й житлові будинки, то електропостачання буде стабільним і там. Як зазначили в Хмельницькобленерго, вимикають електромережі не за адресами чи вулицями, а так, як вони були прокладені топонімічно.
Станом на сьогодні всі блоки, які приєднані в енергетичну систему України, працюють. У зв'язку з цим доведена величина можливого споживання, тобто дефіцит системи менший і доведена величина споживання для області більше. Відповідно, в зв'язку з цим ми можемо зараз по тих величинах дотримуватись градації, ми вимикаємо не більше двох черг. Хмельницький у нас частково він живиться від відновленої після обстрілу об'єкта, і частково ми живемося від суміжника.
Яким буде ліміт електроенергії для області завтра, в Хмельницькобленерго знатимуть вночі. На сьогодні це 316 МВт, тоді як для повноцінної роботи потрібно як мінімум 500. Наразі в області іще триває відновлення пошкоджених ворогом об'єктів енергетики. З 10 жовтня прильотів було 3.
Якщо відбулось ураження трансформатора на підстанції класом напруги 330 кВ, то проблема в тому, що для того, щоб його виготовити, потрібно не менше 6 місяців. У нас є об'єкти, які ще фактично з попередніх обстрілів, вони до сих пір перебувають в стадії відновлення.
Водночас в обленерго наголошують, перенавантаження системи може призвести до аварійних відключень, адже мережі старі. Прогнозувати, чи будуть мешканці області зі світлом на свята, енергетики не беруться.
На даний момент єдиним дієвим ресурсом це є введення обмежень, тобто безпосередньо обмежувати споживання і, скажімо, других альтернатив або діючих механізмів зараз фактично немає. Ми будемо займатися перш за все, щоб заживити критично важливі і людей. Що стосується свята, я думаю, в кого буде бажання, в нього буде всі можливості зробити це без інших факторів.
Щодня графіки погодинних відключень можна побачити на сайті Хмельницькобленерго. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.